Ось так ось виходить нас буртувати. Там десь ще метр до верху, але тут буду ближче підвозити. І, в принципі, я думаю, із семи гектарів ще сюди все влізе. Так, відео по колесам. Сьогодні купив отакі ось покришки. Такої ось. Тут така буде валса, а тут буде росава. Хоча, як менеджери мені сказали, привезли в один і той самий день з одного заводу. Просто я так розумію, що ця, він мені сказав, що ця йде ніби як на експорт, а та залишається в Україні. Тут ось бачите такі є пильнички. А тут вони, я десь, а тут вони тонкіші. Там грубші, тут тонкіші, але розмір той самий, протектор той самий, я все переміряв. І він сказав, ні в чому різниці між ними немає. Але ось цей ось пиптик тут товще. Можливо, так як плавили їх, то так воно і вийшло. Така ось висота їх. Трошки трактор буде вищий. По ширині геть так, як і мої старі. Тут ніби ще й старі такі непогані, ніде особих розривів немає, але є там нюанси по внутрішньому корду. Вон, бачите, починає тріскати. А я з оприскувачем е, повним полюбляю їздити, і їздить далеко, тому вирішив вже на цю посівну і на цю дисковку осінню, поки ціни не скакнули вверх, купити такі ось колеса. Ціна даної покришки із камерою коштує сімнадцять тисяч триста п'ятдесят гривень. Е, Були китайські, не китайські, індійська була торку, чи торку, ну щось, щось такого плану. Безкамерні вони. Він говорить прямо, ну я, я говорю, якщо поставити камеру. Ну, він каже, загалом зазвичай їх беруть і ставлять як безкамерні. Можливо, менеджер щось мені збрехав, але там я беру, брався за саму покришку, ну вона така ніби як пластикова. І ще там були покришки такого самого розміру, повністю китайські, ставляться на трактори, ловили. Але там, там дивіться, там ось самий оцей шип, трошки він там ширший, але шипів менше. На один шип менше, вона трошки вужча і нижча. І ціна її шістнадцять тисяч триста з камерою.
А безкамерна е, шістнадцять п'ятсот, це та індійська, вона нижча, по ширині однакова. І шипи на ній чуть-чуть ширші, ніж ці. Але загалом вони мені сказали: бери Росаву, і буде все нормально. В принципі, на ті гектари, які зараз ми обробляємо, на ту роботу, яку робить трактор, нам повністю хватить цих покришок, ну, з головою, можна так сказати. Так ось таке ось відео. Я ж говорю, сімнадцять триста п'ятдесят з камерою. Доволі така непогана ціна. Ось такий ось вигляд.